Вітаю всіх, слава Україні! <clears throat> Вітаю вас е, із-під Бахмута. Е, Написав я тільки що буквально за п'ять хвилин знов ще одну пісню, бо наближається День Святого Миколая. Будемо вірити в нашу перемогу, що ми здолаємо оцього окупанта, що в кінці кінців е, повернемо всі наші землі, Україна буде вільною, процвітаючою державою. Слава Україні! Ми переможемо! І зараз я вам хочу е, заспівати пісню. От дивіться, я от на швидку е, написав на цьому листочку, бо тут навіть немає ніяких ні листочків, нічого. Знайшов сухий листочок, бо тут скрізь волого. І на цьому листочку я от написав цю пісню, яка присвячена до Дню Святого Миколая. Зараз хочу вам заспівати цю пісню. Війна йде сувора, і люди вмирають, рашисти вбивають ні за що людей. Та в нас в Україні надію плекають, щоб у всьому світі не було смертей. Та в нас в Україні надію плекають, щоб у всьому світі не було смертей. І свято ось скоро буде в Україні. Це день Миколая до нас всіх прийде. І я Миколая буду вже просити, хай зло все у світі навік пропаде. І я Миколая буду вже просити, хай зло все у світі навік пропаде. Святий Миколаю, тебе я благаю, дай нам перемогу в кривавім бою. І що перемога буде, це я знаю, бо ж землю ми рідну не здамо москалю. І що перемога буде, це я знаю, бо ж землю ми рідну не здамо москалю. І наша країна, свята Україна, святою теж буде, як ти, Миколай, і зникне навіки війни зла руїна, та щастя у долі для нас всіх зійде. І зникне навіки війни зла руїна, та щастя у долі для нас всіх зійде.